Глава шістнадцята. Дійшов він до Дервії і Лістри. І ось був там один ученик на ім'я Тимофій, у якого мати була юдеянка, що увірувала, а батько Еллін, і про якого свідчили браття, що перебували у Лістрії та Іконії. Павло захотів узяти його з собою, і, взявши, обрізав його заради юдеїв, що були у тих місцях, бо всі знали про батька його, що він був Еллін. Проходячи ж по містах, вони передавали вірним дотримуватись постанов, схвалених апостолами і пресвітерами в Єрусалимі, і церкви утверджувались вірою і повсякденно зростали кількісно. Коли ж вони пройшли Фригію та Галатійську країну, заборонив їм Святий Дух проповідувати слово в Асії. Дійшовши до Місії, вони поривалися іти у Вифинію, але Дух не допустив їх. Перейшовши ж Місію, вони зійшли у Троаду. І було Павлові вночі видіння. Один муж, македонянин, стояв і благав його, кажучи: «Прийди до Македонії і допоможи нам». Після цього видіння зараз же ми вирішили йти до Македонії, зрозумівши, що нас покликав Господь благовістити там. Отже, вирушивши із Троади, ми прибули до Самофракії, а другого дня до Неаполя, звідти ж у Филипи, це перше місто у тій частині Македонії, колонія. У тому місті ми пробули кілька днів. А суботнього дня ми вийшли за місто до річки, де, за звичаєм, було місце молитви, і, сівши, розмовляли з жінками, які посходились. І слухала одна жінка на імення Лідія з міста Фіатір, що торгувала багряницею, яка шанувала Бога. І Господь відкрив їй серце слухати уважно те, про що говорив Павло. Коли ж вона та її домашні охрестились, то благала нас, кажучи: «Якщо ви визнали мене вірною Господу, то увійдіть у мій дім і живіть у мене», і переконала нас. Сталося ж, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна служниця, яка мала духа віщування, і яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям. Ідучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: «Ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння». Це вона робила багато днів. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові: «Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї».
І дух вийшов відразу. Господарі ж її, побачивши, що втратили надію на їхній прибуток, схопили Павла і Силу і потягли на площу до начальників. І, привівши їх до воєвод, сказали: «Ці люди, будучи юдеями, збурюють наше місто і проповідують звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні приймати, ні виконувати». Народ також піднявся на них, а воєводи, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями і, нанісши їм багато ударів, вкинули у в'язницю, наказавши в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню в'язницю і ноги їхні забив у колоду. Близько опівночі Павло і Сила, молячись, прославляли Бога. В'язні ж слухали їх. Раптом стався великий землетрус, так що захиталася основа в'язниці, і враз відчинились усі двері, і кайдани на всіх послабли. В'язничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Але Павло вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Він же, зажадавши світла, вбіг до в'язниці і припав у тремтінні до Павла і Сили, і, вивівши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». І проповідали слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. І, взявши їх тієї ж години ночі, він обмив їхні рани і негайно охрестився сам і всі домашні його. І, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з усім домом своїм, що увірував у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали міських служителів сказати: «Відпусти людей тих». В'язничний сторож сказав про це Павлові: «Воєводи прислали, щоб відпустити вас. Отже, вийдіть тепер і йдіть з миром». Але Павло відказав їм: «Нас, римських громадян, без суду прилюдно били, кинули у в'язницю, а тепер тайкома випускають. Ні, нехай прийдуть і самі виведуть нас». Міські служителі сказали ці слова воєводам, і ті злякались, почувши, що це римські громадяни, і, прийшовши, вибачились перед ними і, вивівши, просили йти собі із міста. Вони ж, вийшовши із в'язниці, прийшли до Лідії і, побачивши братів, повчали їх і пішли.